Мої вітання мільйонній аудиторії телерадіокомпанії «ВІДІКОН». З вами ведуча Валерія Барикіна, і це наше соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Сліпо вірити не можна нікому і нічому. Помиляються експерти, бреше статистика, дезінформують графіки, плутаються надійні джерела. Як не потрапити на цей гачок, перевіряти кожен факт на правдоподібність, задавати додаткові питання і розбиратися. Робитимемо щотижневий аналіз актуальних та резонансних новин з популярних Telegram-каналів, вайбер-груп та тіктоку. І розпочинаємо просто зараз. І перша новина, яку ми проаналізуємо, шокувала заголовками. Численні російські пабліки у купі Соловйов ТВ активно розганяли хвилю про нібито ліквідацію під Бахмутом одного за одним вищого військового керівництва України, командувача силами територіальної оборони ЗСУ Ігоря Танцюри, командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-полковника Олександра Сирського та навіть головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Чи здатні повірити в цю інформацію українці і взагалі що думають із цього приводу, ми дізнавалися на вулицях обласного центру. Давайте послухаємо.
Це фейк, звісно. Це все неправда. Ну, треба вірити у саме гарне тільки, тому я думаю, що вони все в порядку.
Ну, я не читаю російські Telegram-канали, але не вірю в цю інформацію. Ну, не вірю. <laughs> Ну, тому що фейк. <laughs> Впевнена, інтуїція.
Може бути правда, тому що для них поширювати якусь інформацію, яка не є дійсністю, і просто щоб поширити якийсь кіпіш, я думаю, це для них характерно.
Ну, що вони розповсюджують, правда, ну, фейк.
Звичайно, неправда. На кожному кроці російські інформаційні засоби, вони дуже неправдиво дають інформацію.
А що каже наше опитування у соціальних мережах?
Результати наступні: 91% нашої аудиторії вважає, що це фейк, а 9% допускають, що ця новина може бути правдою.
Я вражена, наскільки українці за рік війни навчилися відрізняти фейки від правдивої інформації. Переважна більшість наших земляків абсолютно праві. І заяви про знищення військового керівництва України – це чергове російське ІПСО, чергова спроба вигадати собі хоч якісь перемоги. Як повідомила заступник міністра оборони України Ганна Маляр, ці чутки поширюються росіянами для підняття бойового духу армії РФ та для деморалізації українських військ. Ось що вона написала у своєму Telegram-каналі. Далі цитата.
У російському інфополі поширюють інформацію про нібито ліквідацію наших командувачів. Протягом тижня три повідомлення. Всі живі. Зазвичай такі повідомлення мають на меті декілька цілей: психологічний вплив на саму людину, деморалізацію українських військ і короткотривалий хайп на темі для підняття духу власного війська. Це лише незначний публічний епізод, з якого ви можете зрозуміти, в яких умовах воює наше командування.
Наступна новина одного з національних Telegram-каналів наповнює серця українців оптимізмом і звучить так. Українське ППО вже краще ізраїльського залізного купола. Ось тільки знак питання трохи бентежить. Хотілося б, щоб це було ствердження. У тексті йдеться. Далі цитата.
Під час сьогоднішнього обстрілу із сектора Газа Ізраїль зміг збити всього 54 ракети з долетівших 170 – 32%, хоча його заявлена ефективність складає близько 90%. В той же час ефективність нашої ППО за останній рік зросла в два рази, і навіть у дні наймасштабніших обстрілів ми трималися на рівні 40-50%. А зараз наші ПВО натренувались ще краще. Кінець цитати.
Звучить оптимістично. А що з цього приводу думають українці, ми дізнавалися на вулицях обласного центру.
Думаю, правда. Хочеться в це вірити.
Краще. Хочеться надіятися.
Мабуть, ще ні. Ну, тому що ще не все збивають.
Може, й так. Тому що у нас, я вважаю, дуже гарно люди навчаються, спеціалісти в результаті формуються і творчо ставляться до своєї роботи, розробляють нові технології, не тільки що стосується воєнної техніки.
Може, не найкраще, але дуже гарно працює.
Провели ми опитування і у соціальних мережах, наскільки інформація про те, що українське ППО вже краще ізраїльського залізного купола, виглядає правдоподібною на думку нашої аудиторії. Результати наступні.
54% нашої аудиторії вважають, що це правда, і 46% можуть допустити, що це фейк.
І переважна більшість опитаних нами українців абсолютно праві. І останніми тижнями система ППО України показує надзвичайно високі результати під час масованих російських атак. До прикладу, речник повітряних сил Юрій Ігнат у розмові з BBC Україна так оцінює ситуацію. Далі цитата.
Попри те, що під час останніх масованих ракетних обстрілів показник збиття був понад 90%, казати про якусь стійку тенденцію не можна, адже наступний обстріл може бути 30 чи 40%. Кінець цитати.
Разом із тим, експерти зазначають, що досить некоректно порівнювати системи ППО України та Ізраїлю. Якщо ж проводити подібні аналогії, то це доречно лише стосовно знешкодження безпілотників шахедів. Ракети, які застосовуються при бомбардуванні Ізраїлю та України, переважно мають різний клас і застосовуються для різних стратегічних та тактичних цілей. Готуючись до цієї програми, ми запитали в експерта, як не вестися на такі клікабельні заголовки.
На жаль, клікбейтні заголовки – це біль навіть нашої української журналістики і навіть, я можу сказати, навіть топових медіа. Незважаючи на те, що клікбейт є, в принципі, відвертим порушенням журналістських стандартів, все ж таки в гонитві за популярністю, в гонитві за читачем наші медіа теж використовують клікбейт. І дуже багато регіональних медіа використовують цей прийом, і дуже багато медіа, які, скажімо так, не входять в двадцятку там, чи тридцятку, да, для того, щоб, знову ж таки, привернути увагу. Як не потрапити у пастку клікбейту? Треба зрозуміти, що журналістика має нас інформувати. І з заголовку ви повинні вже, як читач, отримати невеличку інформацію, про що буде там йти мова у тому чи іншому повідомленні, а не отримати якийсь емоційний сплеск. Якщо ви читаєте заголовок і вам там ау або вау, да, ефект, тобто вау, там завтра буде бомбардування, там трапилося щось страшне. Якщо у вас заголовок викликає таку, знаєте, таку сплеск емоцій, то це вже ознака клікбейту. Да? То тут уже до цього повідомлення треба ставитись насторожено. Далі, не робіть висновок про новину, публікацію чи якесь повідомлення саме тільки за заголовком. Знайдіть собі сили почитати хоча б декілька абзаців цієї новини. І, як правило, навіть якщо заголовок клікбейтний, використаний для того, щоб привернути увагу читача, то в матеріалі ви отримаєте як читач пояснення або детальну інформацію про ту тему, на яку вже там вам поклікбейтили. Да? І тоді ви зрозумієте, що клікбейт, не зовсім відповідає змісту там, події чи явища. Да? Тому все ж таки, знову ж таки, перша засторога, контролюйте свої емоції. Якщо заголовок викликав у вас емоційний сплеск, то вже так, навостріть вухо на те, що вас десь можуть трошки зманіпулювати. Другий момент, все ж таки, прочитайте новину для того, щоб зрозуміти зміст цього повідомлення. І ніколи не робіть висновок про там, що ну, там якесь явище, подію чи там щось то сталося, про те, що сталося, тільки із заголовку. Це, в принципі, ви будете таким чином підтримувати цю клікбейтність і давати журналістам підґрунтя для того, щоб і надалі робити такі маніпуляції.
Дякуємо нашому експерту Олександру Гороховському за роз'яснення та практичні поради. Українці зіткнулися з масовим блокуванням рахунків за борги. Банки повинні повернути арешти, які знімали на час дії воєнного стану. Саме така новина активно шириться останніми днями українськими інтернет-ресурсами. Наскільки правдоподібною виглядає ця інформація і що думають із цього приводу наші громадяни, ми дізнавалися на вулицях обласного центру.
Я думаю, що фейк. Я не чула, щоб люди якось були розчаровані і так далі. А більшості завжди довіряєш.
Фейк. Ну, не знаю, ще не чув я такого.
Ні, фейк. Ну, я, допустим, користуюся приватом, нормально все. Все добре.
Не хочеться в це вірити, якщо б це була правда. Не наштовхувалась на таку новину, думаю, це фейк.
Не чула такого.
Тобто це фейк, так?
А я вважаю, що це фейк. Поки все нормально, в мене ніде нічого не блокується.
Готуючись до цієї програми, ми провели опитування і в наших соціальних мережах. Результати наступні.
54% нашої аудиторії вважають, що це фейк, і 46% можуть допустити, що це правда.
Новина про те, що Україна впроваджує блокування рахунків та карток громадян через борги, справді достовірна. І пов'язано це з тим, що 6 травня 2023 року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану, який скасовує дію розпорядження Кабінету міністрів України про забезпечення здійснення розрахунків населення в умовах воєнного стану від 2 березня 2023 року номер 198, повертаючи арешти виконавчої служби на суму менше 100 тисяч гривень попри продовження дії воєнного стану. За інформацією Нацбанку, із блокуванням коштів можуть зіткнутися близько 4,5 мільйонів клієнтів українських банків. Наступна новина викликала у мене здивування і вдячність. Міжнародний оглядач The New York Times Томас Фрідман опублікував колонку під заголовком «Володимир Путін – найнебезпечніший дурень у світі». Чи вірять у правдоподібність цього факту українці, що досвідчений міжнародний журналіст міг дозволити собі подібні репліки, а тим більше видання The New York Times випустити з таким красномовним заголовком публікацію? Ми запитали в нашу аудиторію у соціальних мережах. Результати наступні.
42% нашої аудиторії вважають, що це фейк, і 58% можуть допустити, що це правда.
Дізнавалися ми і думки мешканців Сумщини на вулицях обласного центру. Давайте послухаємо.
Та так то воно так, ну, взагалі, похоже, він дужче на клоуна.
Я думаю, не злодій, але найгірший і нехай буде найнебезпечніший, бо більше іншого такого синоніма адекватного не можу підібрати.
Ну, це так, да. <laughs> Тому що в нього ядерна кувалда є.
О, і ще який. <laughs> Це правда.
Про те, що він дурень, мабуть, якщо говорити про Путіна, мабуть, він не такий вже й дурень, але він діє в інтересах своїх, перш за все, а не країни. Він не розуміє, що наслідки можуть бути для нього дуже-дуже негативні.
А що ж насправді? Новина правдива. Сам Томас Фрідман, який, до речі, тричі удостоєний Пулітцерівської премії, у тому числі за репортажі про ізраїльсько-ліванську війну та першу палестинську інтифаду, пояснює свій вчинок наступним чином. Далі цитата.
Путін загнав себе в ситуацію, коли він не може перемогти, не може програти і не може зупинитися. Він більше не зможе захопити контроль над усією Україною. Але в той же час він не може дозволити собі зазнати поразки після всіх витрачених багатств і життів. Тому він не може зупинитись. План Б Путіна полягає в тому, щоб приховати, що план А зазнав невдачі. Якби ця військова операція мала назву, вона б називалася «Операція Збережи моє обличчя». Це робить цю війну однією з найбезглуздіших воєн сучасності. Лідер однієї країни знищує громадянську інфраструктуру іншої країни доти, доки це не дасть йому достатнього прикриття, щоб приховати той факт, що він був великим дурнем.
Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк, коментуючи статтю Фрідмана у Твіттер, зазначив, що президент РФ Володимир Путін ніколи не був здатний до аналізу та оцінки ситуації, а також до планування дій. Наостанок у нас сьогодні новина, яку ми перевірятимемо на достовірність, про те, що президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти екс-нардепа від Сумщини Андрія Деркача та номінальних власників VC Energy Володимира Лук'яненка та його сина Володимира. Нагадаємо, Володимир Лук'яненко наразі є директором та власником НВО «Інжиніринг», колишній Фрунзе. Тож наскільки правдоподібна ця новина, на думку читачів нашого телеграм-каналу, прошу вивести результати.
12% нашої аудиторії вважають, що це фейк, і 88% можуть допустити, що це правда.
Також ми зробили опитування з цього приводу і на вулицях обласного центру. Ось що думають сум'яни.
Правда. Щось подібне натраплялося, мені здається, але точно не скажу, що щось таке бачила чи читала.
Правда.
Читала, читала. Ну, підтвердження не знаю, але, мабуть, правда. Ну, думаю, що давно пора.
Ні, я думаю, що це саме це фейк.
Ну, все можливо. Я думаю, тому що там же ж вони зв'язані з Росією дуже сильно. В этом може і так.
Новина справді є правдивою. Відповідний указ під номером 279 2023 оприлюднили на сайті Офісу президента 12 травня цього року.
Згідно даних додатку 1 під назвою «Фізичні особи, до яких застосовуються персональні спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи», під номером 2 і 3 значиться Лук'яненко Володимир Володимирович і Лук'яненко Володимир Матвійович відповідно, як громадяни РФ. Під номером 32 Андрій Леонідович Деркач. Зазначається, що громадянство України відсутнє. У додатку 2 під назвою «Юридичні особи, до яких застосовуються персональні спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи, санкції» під номером 35 внесено Товариство з обмеженою відповідальністю «Сумське МНПО».
Які наслідки це матиме для сумського підприємства та працюючих на ньому людей, напевно, покаже час. На момент підготовки цього матеріалу до виходу в етер нам стало відомо, що Володимир Лук'яненко перебуває за кордоном на лікуванні. Шановні наші телеглядачі, вкотре нагадуємо вам, новина, яка викликає бурхливу емоцію і впливає на порядок денний суспільства, часто є сигналом небезпеки. Тож замислюйтеся над тим, кому це може бути вигідно, чому інформація з'явилася саме зараз. Ретельно перевіряйте її на правдоподібність. Як це зробити, ви вже сьогодні дізналися із нашої програми. Довіряйте лише офіційним і перевіреним часом джерелам інформації. Долучайтеся до наших соцопитувань, які ми проводимо у соціальних мережах телеканалу «ВІДІКОН». І давайте перевіримо разом те, що викликає суспільний резонанс. Наш фронт інформаційний. Надійно його тримаємо і неодмінно переможемо в цій війні. І з вами була Валерія Барикіна. До нових зустрічей на телеканалі «ВІДІКОН».